Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
О, жени полтос.
Чого це?
А воно ще один на євробляхах їде.
Йо-моє, задовбали вони. Вже десятий полтос за сьогодні віддаю. Що ж це таке, а? Ну, зараз я йому встрою тут європейський прийом. Зараз всі документи перевіримо. Давай! Доброго дня, ваші документи.
Dzień dobry.
Що?
Przepraszam, przecież to kopyczko.
Він що, реально поляк чи що?
Походу, реально.
Тоді жени полтос назад.
Чого це? Ми ж на номери спорили, а не на водіїв.
Ай, йо-моє.
Przepraszam, możesz jechać?
Поч- Почекайте, почекайте. Давайте ваші документи.
Nic не розуміч.
Йо-моє. Слухай. А, давай я вам зараз на англійську. А, do you speak English?
Yes, I do.
О, це нормально.
І що з того? Ми ж не speak English.
Почекай. Е, give мені the документи.
За що?
Ну, зе права, зе документи.
Ну, така штука.
Не розуміч.
Ай, йо-моє.
Слухай, давай я у Гугла спитаю, як буде польською документи.
О, давай. <laughs> Почекайте зараз.
Окей, Гугл, як буде польською документи? Документи?
А, przepraszam, документи.
Ти що, знущаєшся над нами, чи що?
Ось.
Ха! Іваніца Олег Петрович, житель Києва. Ха! Ну що, пше прошу, пше штраф, пше мені на карман.
Хлопці, але в мене реально в, в роду поляки. Може, це якось допоможе?
Не допомогло. Так я так розумію, штраф будемо у злотих платити, так?
Як в злотих? Я думав, в гривні.
Чого це? Польща то Європа, так що краще будемо платити в євро.
О.
Курва мать.
Оце ми розуміємо. Так що виходимо з машини, йдемо до нас в консульство, будемо зараз вам візу оформляти. <laughs> Так. Іваниця. Що ж це за прізвище?
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Диви на нього. Ледве їде.
Бідолага.
Нічого, зараз ми його.
Нащо ти його зупиняєш? Хай собі їде.
Перед законом усі рівні.
А по-друге, поки він тут, у місті спокійніше буде. Ну що ж, доброго дня, сержант Ступок, лейтенант Іванич.
Доброго дня, колеги.
Велоцираптори нам не колеги. <laughs> Що? Машини всі побили, пересіли на велики, да? <laughs>
Слухай, а може він її втопив?
То, може, і втопив. <laughs> А у тебе копчик не болить на цьому скакати? <laughs>
Прикольно. У копчика болить від велосипеда копчик.
Я так розумію, ви мене зупинили, щоб посміятися.
Та ні, ви що, у нас тут серйозна справа.
Так, стандартна перевірка транспортного засобу.
Ага. Аптечку, будь ласка, покажіть.
Це велосипед. Яка аптечка?
Яка? Маленька велосипедна аптечка.
Так, і маленький велосипедний вогнегасник та маленька велосипедна запаска є у вас?
А?
Яка запаска? Це велосипед.
По-перше, це транспортний засіб, а вже потім велосипед.
Ага. Ну ладно, ладно, Іване, що ти так на нього накинувся?
<laughs>
Ми ж майже колеги. Допоможемо нашому велоколезі.
Ага.
Ну ось, можете їхати.
Дякую.
Не так швидко. Аптечка, вогнегасник, запаска. Разом дві сімсот.
Що? В магазині це максимум коштує півтори.
То, то ж у магазині, а тут з доставкою дві сімсот.
Ага. Так.
А може ви ще картки приймаєте?
Все. Да хоч Apple Pay.
А я тобі казав, ну не може нормальна людина поперек дороги їхати.
Ха, точно, баба.
Ага.
Уявляєш собі, мене Буся пустив за кермо, так?
А.
Одну? О, чекай, ну мене тут козли зупинили. Що?
Ме-ме-ме-ме-ме-ме.
Ме, ме.
А чого ви так розмовляєте?
Ну ви ж нас назвали козлами, ось ми і мекаємо.
А, ні, то не я, то мій Буся вас так називає. Козлами, дебілами, підара.
Ну, ми, ми зрозуміли, досить.
Так, і припиніть вже нарешті нас козлами обзивати.
Ну.
Так, чекайте, як там Буся мій казав. А, а може домовимося?
Ну, ми, може, і домовились би, але ви нас козлами назвали, тому давайте виходьте з машини. Давайте.
Я вибачаюсь. Вас в машині нічого не бентежить?
Блін, я, я ж Бусі казала, що ця машина не підходить до моїх підборів. Блін, навіть козли помітили.
Так припиніть нас називати козлами вже, скільки можна?
І взагалі-то ми говорили ось про це.
А що це таке? Що це за деталька?
Це деталька від автозаправки.
Ну все, блін, ви взяли і зламали ді- детальку. І мій Буся мене просто приб'є, я не знаю.
Та нічого я не зламав, так має бути. Це пістолет.
Що? А це пістолет? <laughs> Сонечко моє. Оце пістолет.
О, в...
Хоча у вас такі ж пістолети, як у мене, у вас також є гачок. Я, мабуть, вже почну натискати.
Да не треба нічого натискати. Став назад, придурок.
Ой, дякую, ви полагодили цю детальку.
Ага.
Так.
Класно. От правильно Буся казав, що якщо не може домовитися, треба брати пістолета. Так, а ще що казав? А! Козли на коліна! Клас! А! Ой, я ж обіцяла вас не назвати козлами.
Все, ми все зрозуміли. Можете називати нас і козлами, як хочете.
Як хочете.
Е, сідайте собі тихенько в машину і їдьте.
Щасливої дороги.
Правда?
Так.
Дякую. Так що, я вже можу їхати?
Так, звичайно, їдьте.
Так, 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 так.
Щасливої дороги.
Класно!
Всього найкраще.
Ви найкрутіші козли.
Ага.
Бувайте!
Дякую.